Вітаємо, шановні глядачі, на каналі Майбутнє. Сьогодні шосте листопада, четвер, сімнадцята двадцять, і ми виходимо у прямий ефір з прекрасною, найчудовішою тарологинею Тетяною Гай. Вітаю, Тетяно, як ваші справи? Рада вас бачити.
Вітаю, Оленочко, працюємо. Сьогодні такий, я знаю, нелегкий день. Мало того, що ми сьогодні пережили сьогоднішню ніч, вірніше, з вчора на сьогодні таке е, активне пов-, повню, таку суперповню. Так, плюс до того сьогодні ще почалися дуже такі потужні магнітні бурі, які можуть впливати на ваш загальний фізичний стан, на роздратованість. Тож, якщо сьогодні у вас, як то кажуть, день не задався, повірте мені, вашої провини в тому немає. Це є провина, е, цих магнітних бур і того, що зараз відбувається в просторі, того, що зараз відбувається в космосі. Тож, проведіть якось сьогоднішній вечір з рідними, з близькими, е, займіться якимись приємними для вас справами і запам'ятайте, ніколи насильно не насилуйте робити себе те, що вам не до вподоби. Ніколи не насилуйте своє тіло, свій організм. Робіть те, що відчуваєте, те, що приносить вам задоволення. Ось зараз, бачите, навіть сам Всесвіт вам натякає про це.
Дуже дякую, Тетяно, за ці настанови. Думаю, усі глядачі до них дослухаються. А я хочу наголосити на тому, що ось такі дати, суперповня, такі явища, ворог максимально любить гатити саме у такі дні. Чи правда це?
Любить, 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 то він любить, але питання, чи може? Тому що в нашої вражини, слава всім силам, настала якась, вибачте, е, військова імпотенція. Я зараз так скажу, тому що мене це тішить. А чи не невідомі дрони повпливали на це, гатячи по заводах ем пе зе, гатячи по точках, де вони зберігали свої дрони і шахеди? Дуже дивна ситуація, тому що ворог уже цілий тиждень готує пускові оці свої установки, ворог випускає ці тушки свої, але виходить пшик. А ми знаємо, що ворог вже мінімум двічі мав завдати масованого удару по Україні. Він планував це зробити, але щось в нього, видно, не виходить.
Дуже добре, що воно у нього не виходить, але все ж таки люди, коли відносна тиша, навпаки, ще більше бояться, вони переживають.
<clears throat>
Зараз у нас у всіх коментарях Завалено, люди питають про загрози та небезпеки. Тож я думаю, що все ж таки варто передивитися нам міста та регіони на небезпеки, адже ворог відкладає, відкладає, але думаю, що він все ж таки вдарить.
А, так, е, Оленочко, я не знаю, чи є суть, е, чи є сенс переглядати все ж таки міста, тому що давай, може, подивимося по тому, що пишуть нам наші підписники, хто тут є з нами, тому що е, дуже важко зараз прогнозувати удари ворога. Всі знають мої точні прогнози по містах, всі знаємо, що ворог е, планує їх. М, Давайте подивимося зараз, перш за все, підемо е, по такому напрямку. Я просто зараз хочу максимально ефективно, щоб воно було для м, усіх наших підписників. Чи планує ворог, от нас лишилося три з половиною дні е, до закінчення. Боже, Оленочка, у вас там добре все зі звуком, бо я себе чую.
Тижня? Е, я вас чую добре.
Я теж чую добре і чую і вас, і себе.
А, у мене такого немає. Будь ласка, напишіть у коментарях, чи добре ви нас чуєте. Поганий звук. А якщо так?
Так, а ну зараз, Оленко, говоріть.
Е, кажу, кажу. Один, два.
А зараз будемо дивитися. От зараз наче краще вже, але однаково себе чую. Е, дивіться, тобто ворог уже давно планує, уже протягом дев'яти днів планує два удари. Але у мене є зміна ситуації е, по відсутності ресурсу у ворога, це я бачу по вісьмірці пентаклів.
Мгм.
Так, що там у вас, Оленочко, пані Оленочко?
На наче все добре.
Ось і Валентина, бачите, Валентина Попелевич пише, є повтор слів у Тетяни. От і мені теж. Я чу, говорю, і я чую свій повтор, як своє ехо, і мені дуже важко налаштуватися.
Мгм. Так. А ну, дивіться, е, ну, я не знаю, у мене начебто все добре, і зв'язок, і телефон.
Ну, у мене теж все добре, але я... А зараз, зачекайте секундочку. Ну, вже трошки краще, але все ж таки, ну, отак зараз максимально найкраще. Дивіться, я бачу брак ресурсу у ворога, ураження ресурсності ворога, і саме тому ворог відкладає і не може здійснити.
Мгм.
Він дуже давно хотів здійснити ці удари, тому він десь здійснює їх точково, як ми бачимо, на жаль, але не може, не має силоньки здійснити масовані удари. Давайте подивимося, чи до кінця тижня йому вдасться накопичити ресурс, тому що бачила я все ж таки, ну дуже, Оленко, погано, дуже погано чути. Мені дуже погано дивитися, тому що я не можу налаштуватися.
Ні. Так, зараз одну секундочку. Е, Я не знаю, чому така ситуація, чому так чути.
Давайте, може,
А ви із е, ноутбука чи ви з телефона?
телефона.
Дуже дивно. Звук двоїться. От бачите, йде наче ехо якесь, звук не чути, скрипить, як двері. От дівчатка пишуть, і я хочу сказати, що мені теж дуже дискомфортно зараз налаштуватися на перегляд, тому що, е, ну, коли я налаштовуюся, я входжу в потік. Дуже важко.
Мгм. Е, Ну, я, на жаль, не знаю, як щас це виправити, адже, ну, все налаштовано нормально, як зазвичай я пишуся.
М. Дівчатка, напишіть, будь ласка, ви чуєте від ехо чи тільки від мене, чи від пані Олени? Е, Дівчаточка, у мене чутливість мікрофону нарах- налаштована, як завжди, тому що я сьогодні вже проводжу далеко не перший ефір. І тому е, я вам однозначно скажу, що так, освітлення вимкнено, так, м, тут не те. М, Давайте, можливо, я спробую перевийти і зайду. Ви лишайтеся, так що так теж можливо. Зараз ви лишайтеся тут.
Так, так, да, так, чекаю вас. Так, пишіть, будь ласочка, свої міста, на- зараз Тетяна зайде, і ми будемо переглядати. Також пишіть, як у ваших містах ситуація зараз зі світлом, бо у Києві сьогодні дуже часто виключають.
Ну, зараз як?
Так. Е, Тетяна, ну я вас чую добре, і у мене немає, ну, ніяких поміх.
Ні, я розумію, що ми, ви чуєте мене добре, але я від себе чую ехо, ну зараз наче краще стало.
Так, так.
Е, будь ласочка, прекрасні, хто з нами, подивіться, будь ласочка, напишіть, як чуєте зараз. Напишіть, я знаю, ви чуєте, ви теж чули ехо, в Оленочки, може, так, не так чуєте, щоб я могла працювати для вас. Так, ну поки набагато краще пишуть, прекрасно.
Угу. Так.
Так, давайте тепер подивимося, чи дійсно, чи ворог е, зможе реалізувати свій е, удар, масований удар на цих вихідних. Тому що от і сьогодні ми бачили, були зльоти міг. <clears throat> Чи буде удар до кінця тижня?
Дуже дивні карти. Мені показує знову плани ворога, які накриваються мідним тазом. Тобто, як вчора, дивіться, хто дивився мої ефіри, я передбачала до четверга удар. І вчора, уже коли почали лунати тривога, ввечері до Києва вона не дійшла, але бачу по новинах там, доліта, долітає до Димера, долітає до Українки, і там якийсь поодинокий шахед. А де ж їх шістсот-вісімсот шахедів на ніч поділися, га? А де ж їх ракети поділися? Що, все здулися? Так, давайте подивимося. Так, давайте, так, вітаю, бусифікують усіх українок, ось, чи бусифікують українок? Ну, якесь дивне питання від Наталії. <laughs> Я навпаки, Наталочко, хочу сказати, що зараз є питання по тому, і <clears throat> ми бачимо, що буде е, йти реформа усіх Т Ц К, і там буде зміна форми роботи Т Ц К, і взагалі бусифікації не те, що жінок, я не бачу уже і чоловіків найближчим часом. Тобто ми ці зміни вже в дії по Т Ц К а, будемо спостерігати уже на початку наступного року. Пам'ятаєте, Оленочко, а, на, в, в минулому ефірі я передбачала, що казала, щось трапиться, що з п'ятнадцятого числа е, стане спокійніше по обстрілах, але ворог планує гатити до п'ятнадцятого числа. Що ми бачимо зараз? Невже оце передбачення здійснилося раніше? Давайте подивимося.
Так, давайте переглянемо.
Невже це передбачення здійснилося раніше? А, дивіться, воно дійсно буде, дійсно буде правдивим по тузу чаш, я це бачу, але все ж таки ворог зараз накопичує ресурс, знаєте, як по сусіках згрібає все, що в нього є, все, що залишилося, щоб масовано вдарити по Україні. Дивіться, яка мені зараз іде інформація ексклюзивно для каналу «Майбутнє». Е, ворог не може реалізувати ті масовані атаки, які були традиційними, на жаль, як для ворога, так і для нас. Але ворог, що я бачу, секунду, ворог зараз здійснить масштабну атаку, е, зібрану зі всіх своїх ресурсів, які він зараз, як я кажу, по сусіках накопичує, збирає, складає. Тобто <clears throat> протягом найближчого Протягом найближчого тижня все ж таки варто очікувати удар. Ворог все ж таки планує його здійснити щодня, але бачить, що ресурсу недостатньо. І ці пуски, пшики, е, установки, які він готує до випуску, розуміє, що недостатньо. Е, Він е, також ще розуміє, що... Боже, так погано рипить, я не можу нормально зосередитись на ефірі.
Шкода, що такі у нас проблеми технічні цього разу виникли.
Так, давайте зараз подивимося. Бачите, знову показує відсутність ресурсу. Двійка пентаклів, трійка пентаклів.
Мгм.
Е, сьогодні ворог з тучки злітали. Давайте подивимося так, тому що, бачите, зараз дивитися просто по містах уже немає сенсу, тому що ворог змінив тактику через брак ресурсу.
Так, так.
Зараз ворог думає обхідні шляхи, щоб максимально потужно вдарити по Україні. Хочу сказати одразу, ядерки не бійтеся, її не буде, але буде якийсь потужний удар. Давайте, чи він прийдеться, цей масований удар на сьогоднішню ніч? Шестірка чаш, ілюзію чи будуть створювати, по одному якомусь шахеду запускати. Дивіться, шестірка пентаклів. Тут такі, зараз нас дивиться п'ятсот п'ятдесят п'ять, магічне число. Дійсно, правда. Але ворог готує. Скоро. По колісниці все ж таки. Дивіться, але буде якась інша, буде дуже великий удар до п'ятнадцятого числа. Дуже великий удар по Україні. Причому масований по всіх містах. Ціль ворога зараз будуть навіть не ТЕЦи, не ГЕСи, не, навіть не та ж сама залізниця, де вузли, щоб знищити вузли. Ціллю ворога будуть знову центри міст і там, де великі скупчення людей, щоб масовано ввести людей в паніку. Зараз за останній там тиждень-два, дивлячись на останні події, у людей з'явилася надія. У людей з'явилася та надія на е, те, що є дуже великі шанси на перемогу. І ви знаєте, що люди, віра в них з'явилася. І ворог хоче це забрати. Ще раз кажу, не бійтесь ядерки, не бійтеся життя без світла чи життя без тепла. Цього, як ви бачите, ворогу досягнути цих цілей не вдалося. Не вдалося також ворогу здійснити масовані атаки протягом тижня. Дивіться, що він почав робити. Почав гатити по шахтах Донеччини, куди дуже легко досягнути, тому що близька відстань.
Е, це те максимально, на що він здатний. <clears throat> Зосередив свої війська на Покровському напрямку. Тобто, м, хочу сказати теж за Мирноград, Оленочко, і вам в тому числі, знаю, що це ваша батьківщина, і кожна новина для вас стає просто вбивством, те, що відбувається. Але знаємо, що вже, м, е, вдається скидати оці рашистські тряпки і, е, вдається звільняти місто, міста від ворогів. Повірте, у нас є план. Там ситуація вкрай важка, тому що дійсно ворог зосередив там максимально свої ресурси. Але ж, побачите, зараз оцей тиждень максимально змінить, е, дуже багато чого. Ми побачимо зрушення в кращу сторону. Ми побачимо, м, ем, ще отримаємо ще більший шанс на перемогу і ще більшу віру в цю перемогу.
Таня, я дуже дякую вам за ці передбачення. Вони вселяють надію, віру і за міста, і за те, що у ворога вже вичерпується ресурс, та також за напрямок Покровський фронту. Ви сказали, що ворог планує вгатити там, де будуть скупчення людей. Тобто це може бути удар в день?
Удар буде вдень чи вночі, покажіть карти Таро. Ворог все ж таки почне вночі, перед ранком, знову таки, десь близько четвертої. І потім, от дивіться, пам'ятаєте моє колись передбачення, яке я бачила, що буде такий удар, що ворог почне гатити там перед ранком і продовжить гатити наступний цілий день. Тобто майже добу буде продовжуватися атака ворога.
Так, так.
Тож, мої прекрасні, дивіться, де є укриття. Ще раз кажу, е, зараз усі ті прогнози, які ми дивилися, слава Богу, відходять на задній план, тому що було дуже багато небезпеки для міст. Е, програлися небезпеки, на жаль, і от Франківськ ми знаємо, і Вінниця, так? Е, тобто по Західній Україні ворог почав гатити, але ми зараз перебиваємо всі плани. Але найближчий тиждень, дивіться, ворог планує гатити і на суботу, і з понеділка, але зараз він обирає день. Покажіть, будь ласка, які небезпечні дати найбільше є.
Дев'яте, десяте. Сьогодні у нас шосте, да?
Шосте.
Шосте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, до понеділка, вівторка. Дуже великий буде удар до понеділка, вівторка.
Так.
Дев'яте, десяте число. Дуже велика йде небезпека.
Дуже дякую, що подивилися. Будь ласка, дослухайтеся до пані Тетяни та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Е, також ви справді сказали, що ворог льо-, робить якісь ілюзії, він же який вечір запускає з багатьох точок шахеди, і здається, що ось-ось вже почалося, зараз буде той самий обстріл, який вони готують, але вони випускають по три, два, п'ять шахедів, і вони летять там, ну, на одне місто, так, дійсно, місто, яке страждає, це ось, наприклад, був Павлоград нещодавно. Також бережіться у таких містах, до яких долітають ці шахеди, але такого, щоб прям масованого обстрілу ми не бачимо, щоб були ракети, балістика і все одразу.
І це слава всім силам і слава нашим З С У.
Так. Да. Я дуже дякую вам, Тетяна, за те, що ми вийшли у цей ефір, за те, що ви попередили людей про небезпеку. Я нагадаю, що Тетяна побачила небезпеку для дев'я-, на дев'яте-десяте число, а також, що ворог буде гатити і вночі, і будуть також удари вдень, щоб ви, бу-, будь ласка, берегли себе і не ігнорували тривоги навіть у тих містах, де є відносно безпечно.
Пам'ятайте, ворог, е, е, вор, так, от ворог, дивіться, тут пише Катруся, Танюша, багато зараз шахедів, зараз вони долетять до заходу сьогодні. Ну, дивіться, такі от вже в цілий тиждень ворог створює таку ілюзію вильоту цих шахедів, і ми навіть бачимо пабліки, яким ми довіряємо, теж кажуть, що от ілюзія шахедів, розумієте, ну не ілюзія, що вилетіли шахеди, все, зараз вони долетять, а вони долітають, і там один-два пшика виходить так. І, е, ну, до, вони не долітають до заходу, хоча ціль є, ціль є у них захід. І тому зараз в цей період, так, Оленочко, ви правильно кажете, що тут є дійсно така своєрідна тривога, що нам вже страшніше навіть, коли ми там відбули, да, якісь масоване, і вже там спокійно собі живемо.
Так.
Для нас уже, певно, це зона комфорту. А зараз ворог тому й хоче створити таку ілюзію. Він не може не вдарити. Він якби вже міг, вдарив уже дуже-дуже би потужно. Вдарив всім, чим міг, що він не робить більше три роки. Але зараз він розуміє, що він втрачає позиції, що він втратив дуже багато ресурсу, Е, Пам'ятаєте, коли а, казав ворог, я буду випускати по вас по шістсот, по сім- по вісімсот рахи- ра- е, шахедів? І ми бачили, карти нам показували, що це дійсно так, і це траплялося. Ми це бачили, оці жахіття нічні, які ми відчували. А зараз бачу, вони навіть до Києва не долітають. Так, вони десь там каба якогось скинуть, але це не той результат, який очікує ворог. І тому дивіться, Оленочко, пані Оленочко, сьогодні всі, хто сьогодні з нами, от шістсот, майже шістсот людей. М, Зараз найголовніше бути дуже уважними, дуже обережними, бачити, як я попереджала, хід подій у цій війні змінюється, ми теж не спимо. Я теж говорила, ми не будемо не лише оборонятися, ми будемо нападати і нищити ворога. І тільки це. Дивіться, ніякі переговори не зупинили, не зменшили кількість ударів, ніякі наміри мирно домовитися. Що зменшило кількість ударів? Розбивання ворога, розбивання позицій ворога і розбивання точок, де базуються от ті ресурси, якими він по нас б'є. І ми вже почали, е, і ми вже почали е, відповідати. Так я хочу, сплошні балачки на коменти не відповідають. Люди благають, а ви. Я перепрошую, Світлана, ви знаєте, скільки я відповідаю на безвісти зниклих, скільки я відповідаю щодня по містах, по п'ять, по сім ефірів. Я перепрошую. Є події, які теж важливі для всіх людей. Я відповідаю на коменти. І відповідаю на коменти і в своїх ефірах, і в інших ефірах. Але коли з'являються такі важливі події, і ми можемо відчувати їх, тому я мушу транслювати те, що відчуваю. Я перепрошую. Ну, ніхто нікому нічого не зобов'язаний. Люди. Будьте чуйнішими і читайте те.
Мгм.
Ми, я три роки відповідала на коменти, на кожен комент. Я відповідала в особисті людям, які втратили надію. Тож, будь ласка, зараз, коли хід всіх цих подій змінюється, ми маємо акцентувати. Я кожен день, Оленочко, Оленочка, якщо ви вперше з нами, не дасть збрехати, відповідала на питання по кожному місту. І якщо потрібно, буду відповідати і далі.
Так.
Але сьогодні я маю озвучити ту інформацію, яка є переломною.
Так, я як ніхто також знаю, наскільки Тетяна віддається своїй справі, наскільки вона допомагає людям, скільки во- вона постійно на телефоні, їй пишуть, дзвонять, вона постійно на це відповідає. І коли їй щось дорікають, ну, вибачте, будь ласка, Таня Мені дуже соромно за те, що тобі так написала, але вже вибачилась.
Світланочко, не треба нічого вибачатися, все добре, можливо, ви з нами вперше, можливо, ви не знаєте, я розумію, але просто, ну, прослідкуйте, подивіться, в жодному разі я не маю сенсу, не маю м, бажання там виправдовуватися, тому що я знаю, що зі мною люди, які чують, які прислухаються, і я знаю, скільки разів мої прогнози рятували життя, скільки мої передбачення по роботі з безвісти зниклими, по роботі з військовими мали результат, за, до речі, за роботу, з якими я ніколи не брала оплати. Ніколи, ні за захисти, ні за перегляди. Шахраї тільки користувалися цим, але зараз дуже важливий і переломний момент. І мені так хочеться вірити, щоб ми дійшли уже до тої точки, що не було тих, хто зник безвісти, що всі прийшли додому, повернулися додому, щоб обміняли наших військовополонених, а їх, повірте, їх є значно більше в полоні, ніж нам кажуть рашисти. Рашисти – це зло, і зло треба знищити. І це сьогодні головний меседж ефіру.
Тетяна, глядачка тобі написала, що дивиться тебе вперше, але тепер буде дивитися, бо ти добра.
<laughs> Світланочка, підписуйтеся, будь ласка, і на мій канал, там я дивлюся більше, і по містах. Сьогодні також о дев'ятій вечора е, зустрінемося з вами на моєму каналі Яснобачу. Будемо розглядати там всі питання по коментарях. Так що, бачите, я не хочу, я хочу, щоб кожного сердечко відкрилося і стало добріше, бо від того, що ми є добріші, від того, що ми є в єдності, ворог і не зміг нас здолати. І не зможе ніколи, повірте мені.
Тетяна, я дуже дякую вам за те, що провели цей ефір. Так, ми сьогодні, на жаль, не дуже повідповідали на коментарі. Я думаю, що глядачі нас пробачать та просто перейдуть у описання під цим відео та підпишуться на усі соціальні мережі Тетяни Гай та Ютуб канал, на яких Тетяна також регулярно виходить у прямі ефіри і відповідає саме на питання глядачів, які ви пишете у коментарях. Так, я дуже, дуже болить, коли пишуть, подивіться, будь ласка, безвісти зниклого, а ми не встигаємо подивитися. Сьогодні безліч таких коментарів. Повірте, це дуже важко дивитися, що ми не встигаємо це відповісти, але, ну, як вже є, адже цей ефір був присвячений трішечки іншій темі, і Тетяна мала поділитися тим, що для неї прийшло, і я думаю, що це важливо для кожного з нас, адже Тетяна транслювала таку інформацію, яка дійсно є важливою і яка транслює те, що змінить, думаю, хід війни. Тож будемо чекати.
Саме так. Але однаково бачимо, що ворог не спить і частково запускає ті свої залишки того, що в нього лишилося, того, що він знаходить. Тож, мої прекрасні, будь ласка, зараз, як ніколи, цей тиждень, особливо обережно будьте по сигналах, до сигналів повітряної тривоги. Поруч шукайте укриття і не бійтеся, ворог ніколи не зробить уже і не завдасть удару більше, ніж і не зробить більше, більше від того, що він уже завдав і зробив. Все найгірше, що ворог міг стосовно і відносно нас, ворог уже здійснив.
Так, Тетяно, я вам дуже дякую. Будемо завершувати цей ефір, відпускати ваш, адже це с- за сьогодні вже який для вас ефір. Я знаю, що ви також втомилися і вам треба відпочити. Я вам бажаю гарного вечора і тільки позитивних коментарів та вдячних підписників.
<clears throat> Дякую вам, Оленочко.
Дуже дякую вам всім, що подивилися.
Дякую вам, Оленочко. Побачимось дуже скоро на каналі Майбутнє. І надіюся, вже новини будуть виключно гарні і позитивні для всіх українців. Бережіть себе.
Так, дуже дякую і до нових зустрічей.